Всім привіт, дорогі друзі! Нехай Господь кожного з вас благословить там, де ви знаходитеся. Хочу вас запросити завтра на прямий ефір на YouTube-каналі Салтаненко. Завтра буде просто неймовірна, актуальна тема, яка стосується кожної людини, яка потребує зцілення духу, душі і тіла, звільнитися від страху, від депресії, від сатани і смерті, щоб прокляття в житті були зруйновані, щоб прийшло благословіння. Тому приєднуйтеся на прямий ефір о 20:00, запрошуйте всіх друзів, знайомих, родичів, всіх, хто потребує зцілення духу, душі і тіла, хто хоче пережити любов Божу, отримати прощення гріхів, будуть пастиря Салтаненко, доктори теології Станіслав та Юлія Салтаненко будуть молитися за вас. Там буде вся Божа сім'я в прямому ефірі. Не пропустіть присутність Божу в своєму житті, зцілення і свободу. Напишіть мені, я допоможу вам приєднатися, надішлю вам посилання.